Цю фразу говоріть собі щоразу, коли у вас якісь непередбачувані витрати. Знаєте, бувають в житті такі моменти, коли ви тратите гроші не тому, що ви хочете, а тому, що просто потрібно. Наприклад, ви приходите, а техніка подорожчала, вам потрібно закупити цю техніку. Або машина, наприклад, поламалася, вам потрібно дістати гроші з кишені, так, і витратити на свою машину, тому що по-іншому ніяк. І от щоразу просто кажіть цю фразу. Добре, що ми багаті. Добре, що ми багаті. Тому що як це працює? Коли ми жаліємось, скиглимо, знаєте, звужуємося, коли ми віддаємо ці гроші, простір зчитує це, і ми притягуємо ще більше таких ситуацій, програмуємо себе на те, що гроші в нас будуть асоціюватися з зжиманням, з тим, що нас стає менше, у нас стає менше грошей. А коли ми кажемо, окей, добре, що ми багаті, ну якось буде, ми відпускаємо цю ситуацію і, звичайно ж, знімаємо з цього важливість. І ми таким чином знімаємо ось цей блок в голові і створюємо для себе можливості для того, щоб знайти, побачити, відкрити.